Миру, дорогоцінні, хочу з вами поділитися, що у цього світу одна мета – це забрати наше життя, забрати наш час. А що найсаме найдорогоцінніше в людини? Це її час. Це дорогоцінна купюра, час. І коли людина живе по плоті, думає, що так лише треба, а про вічність не думає. І потім той час не повернути. Все, час втрачений. І тому ми маємо думати про вічність завчасно. Ми не маємо клопотітися за свою душу, тому що душа, вона розширяється як ад. Що їй не даш, скільки не даш, вона все недовольна, постійно недовольна. І давайте з вами почитаємо про душу. Це дуже сильно. І скажу своїй душі: душе, маєш досталь добра зібраного на багато років. Спочивай, їж, пий, веселися. Отак ми кажемо. Пий, їж, веселися, маєш багато грошей. Душа, веселися, їж. Не має це бути цінністю, не має ця сфера фінанси, оця нажива бути цінністю. А читаємо далі, а чому? А Бог до нього промовив: нерозумний, цієї ночі душу твою зажадають від тебе. А те, що ти приготував, кому воно буде? Каже Бог, якщо цієї ночі я прийду і заберу твою душу, що ти з цим зробиш? Кому ти це полишиш? А про вічність ти подумав? Так буває з тим, хто збирає для себе, але не багатіє для Бога. Це дуже сильно. І Біблія каже: не шукайте, що будете їсти і пити, і не журіться. Цього все прагнуть народи світу. Ваш же Отець знає, що цього ви потребуєте, але шукайте царства Його, а все це вам додасться. Бог каже, передусім шукайте царства Божого, а все інше воно долучиться, Бог долучить. А чому хтось каже, та Бог не дає, е, щось не падає, а чому не дає? Можливо, не на добро просимо, можливо, тому і не дає. Адже де є скарб ваш, там буде й ваше серце. А саме найцінніше скарб – це Слово Боже, дане нам від нашого Господа. І тільки Слово, воно зробить нас щасливими у всіх сферах життя. Бог потурбується про своїх дітей, як про пташок. Тому зробіть вибір у сторону Бога. Амінь.